Наступна виконавиця Alla Fesai, оперна співачка, драматичне сопрано. Виступала на сцені Київського театру опери та балету України імені Тараса Григоровича Шевченка, а також у Національній опері Уельсу. Зараз вона виконує дві пісні: пісню «Ой, візьму відерце» та композицію «Києве мій» Ігоря Шамо. Акомпонувати їй буде Nina Solomina, викладачка фортепіано, випускниця Харківської консерваторії.
Ой, візьму відерце чистої води, та й обмию серце від горя й біди. На луги, на луки, воду розділю, та й позбудусь тої муки, що тебе люблю. На луги, на луки, воду розділю, та й позбудусь тої муки, що тебе люблю. Вже ж по водиці висихає слід, та вже ж між травиці виростає слід. Жовтий цвіт розлуки, жовтий, жовтий цвіт.
Піду, щоб тебе забути у далекий світ. Жовтий цвіт розлуки, рути жовтий цвіт. Піду, щоб тебе забути у далекий світ. Бодай з тої рути цвіт не зацвітав, щоб ніхто розлуки на світі не знав. Болить моє серце, гірко сльози лью. Бо полюбила вперше, та й не розлюблю. Болить моє серце, гірко сльози лью. Бо полюбила вперше, та й не розлюблю. Люблю. Грає море зелене, тихий день догора, дорогими для мене Стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій? Очі дивляться кони, серце в них перелюб. Ой, розкажуть кохані, як я вірно люблю, буду мріяти жити на крилах надій. Як тебе не любити, Києве мій? Спить натомлене місто мирним лагідним сном. Ген вогні, як намисто, розцвіли над Дніпром. Буду мріяти жити на крилах надій. Як тебе не любити, Києве мій? Буду мріяти жити на крилах надій. Як тебе не любити, Києве?